Я хочу подякувати тим людям, які мені запропонували пройти такий тренінг. То команді Олі, Оля і її команда, і я є в ній. Ще хочу подякувати тренеру, який мені підказав мою помилку, яку я роблю. І я тепер зрозуміла, що мене робить для мене такий якийсь стрес, що я не можу виходити на сцену. Ну і в дальнішому я буду пропонувати, рекомендувати Юру як тренера, як хорошого
Коуч.
коуча, та, щоб люди приходили і себе могли, як тут кажуть, трошки відкрити і свої здібності показати, творчість свою, якусь реалізацію. Наприклад, що не можуть в житті розкритися, то вони себе тут розкривають, і тоді вже в дальнішому вони себе будуть проявляти і в житті. Ну, я по собі так зрозуміла, що я себе тут трошки побачила, і тепер я буду зовсім вже інакше приступати до своєї роботи і з розмовою з людьми. Ну, так, ще мені тяжко трошки, але вже починаю. Класно.